Вітаю! Подивився щойно одну новину і, <laughs> знаєте, не можу стримати, е, стримати сміх. Е, Лукашенко зустрівся з, ну, його називають гауляйтер <laughs> Херсонщини. Ну, я б не став його називати гауляйтером, бо, знаєте, тут до гауляйтера ще треба дорости. Ну, от призначений, призначений очільником там Херсонщини Сальдо. І заявив, що буде всіляко сприяти розвитку окупованих Росією українських територій. Йдеться про постачання білоруської сільськогосподарської техніки та купівлю вирощеної на окупованих територіях сільськогосподарської продукції. Ви уявляєте приблизно, <laughs> де Херсон і де Білорусь? І яким способом добратися з Херсону до Білорусі, Бог його знає. Ну, тільки якщо Європа, правда, не відкриє там транспортний коридор, що може бути, то я особисто не знаю, як це треба їхати. Це, ну, блін, ну це через всю Росію там західну треба їхати. Ну, коротше, ну насмішило мене інше. А, от оця історія з давай закуповуй там нашу сільськогосподарську техніку, це ж ринок бездонний, розумієте? Там же на Херсонщині бої йдуть. Тобто трактор, трактор в середньому живе стільки, скільки танк. Ну, тривалість танка в бою десь, ну, на полі битви, там, тиждень може танк, ну, два тижні. А там далі вже все. Отак і тут. <clears throat> Лукашенко думає, оце ручки нагрію, оце ручки нагрію. Скільки можна тракторів туди втюхать, вони ж будуть постійно виходити з ладу. Але насмішило не це. Послухайте, як він його зустрічає, і це просто реально смішно.
Живой.
<laughs> Живой! <laughs> Живой! Ух ти! Дайте ще раз.
Живой. Хорошо, что вы
Живые, живые всіх живих. <laughs> Сальдо, <laughs> треба бути обережним, бо Бог його знає, знаєте, скільки там вже таких живих, живые всіх живих, що вже історія їх не пам'ятає. Тому ладно, ну-ну.
приехали. Не первый раз в Беларуси, но как губернатор первый раз. Я знаю, вы хотите познакомиться с нашими предприятиями и посмотреть на все то, что
<laughs> Приїхав познайомитися з предприятием. О! <laughs> Та не приїхав він познайомитися з предприятием. Він просто приїхав в бані попаритися. <laughs> Яке, з якими підприятиями? Подивись на це обличчя. Які предприятия?
Людина втомлена, вже не знає, куди йому діться і для чого він цю халепу вліз. Подивіться. Портрет можна писати, знаєте, мученик. Ну-ну.
Возможно, вам пригодится в области. Я очень внимательно наблюдаю за тем, как
Головне, що мені подобається Лукашенко. Лукашенко на фоні, е, от, знаєте, на, на фоні Африки. Там Африка з одного боку, потім <laughs> океан. І это, сидить, сидить, каже, пригодиться вам. Да-да-да, ото, ото точно як в Атлантику кинуть твій трактор, ото точно так само туди, в степі Херсонщини. Ну-ну.
развиваются события на новых территориях России. Вы это хорошо знаете, особенно Херсонская область. Смотрю за вашими поездками.
Куда?
Меня удивляет то, что в этой ситуации, когда
Подивіться на цього губернатора. Або по-нашому гауляйтера. Подивіться на нього. Я от включити вам можу так, щоб ви подивились. Подивіться.
в этой ситуации, когда не просто постреливают, а идет война, совсем на вашей земле, вы хлеб убираете и занимаетесь другими вопросами. Мы всячески готовы содействовать вам в строительстве, развитии сельского хозяйства, поставке необходимой техники. Я очень хорошо
Це, цьому треба напарить. Лукашенку треба напарить. Техніку, там, трактори свої. Ні, ну молодець, він, до речі, єдиний, який не розвалив оце машинобудування в себе в країні. Вони трактори роблять, це реально так. Там, у них є і машини, і все, все це діло сільськогосподарське. Ну, Сальдо, він, він взагалі не, не тому приїхав. Йому сказали, він приїхав. Які трактори? Які трактори? Ну-ну.
знаю, какое внимание уделяет Владимир Владимирович Путин развитию этих регионов. Идет
О, да, яке внимання розвиттю цих регіонів, там сітками антидроновими все покрито. Тільки хочеться взяти трактор і почати е, сіяти хліб. Ну-ну.
приличное финансирование. Я уверен, что по
Приличне фінансування. Ой, е, Лукашенко забув, з голови вилетіло, як його звати. А, ви розумієте, що там половину того прилічного е, фінансування крадуть. Крадуть. Що не розумієте? Олександр, о, Олександр Григорович, ви що не розумієте? Крадуть. Яке приличне фінансування? <laughs> Йолки-палки.
цене, качеству равной продукции Беларуси у вас не будет. Тем более мы готовы создавать сервисные центры для того, чтобы обслуживать нашу, прежде всего,
<laughs> Каже, ми сервісні центри будемо обслужувати. Олександр Григорович, ви коли отуди відправите своїх фахівців, ви е, спочатку вивчіть нових, нових, бо цих ви більше, скоріш за все, не побачите. Ну, з різних причин. Ну.
Продукцию машиностроительного направления. Если вам что-то понадобится в области сельского хозяйства, вы скажите, мы обязательно будем поддерживать с вами отношения в этом плане. Ну и вы должны знать, что мы готовы покупать у вас то, что не производится в Беларуси, особенно плодоовощную продукцию. Если такая возможность есть,
Ми готові у вас купувати те, що не виробляється в Білорусі. Зверніть увагу, ми не готові просто вас підтримати і купити. Тобто ви у нас трактори купіть. купіть. Але ми у вас купимо тільки те, що не виробляється в Білорусі. Все. Плодоовочну продукцію. Якої це плодоовочної продукції нема в Білорусі?
я готов направить в Херсонскую область специалистов для того, чтобы посмотрели и пообсуждали с вами то, что мы можем приобрести.
Пообсуждали. Е, Володимир Григорович, чи як вас там звати? Олександр Григорович. Ви можете е, спробувати е, кавуни купляти. І кавуни треба по Дніпру вгору. Там. І біля Чорнобиля зможете їх забирати. Ну, ми навіть, напевно, не будемо чинити спротив вам. За, будете заїжджати там якимись, я не знаю, там, тракторами і забирати кавуни. Тобто, отак, по Дніпру з Херсона, отак, піднімаєтесь, баржі направляєте свої і так далі. Яку? От ви бачите, Олександр Григорович напарює оцього Сальдо, він і так цей Сальдо сидить, він уже не живий, не мертвий, він уже не знає, на якому він світі знаходиться і для чого це все йому треба було. Він уже злізти з цього не може, він уже посивів, бідний, чорний весь. А Лукашенко йому трактори напарює і каже, ми у вас готові купувати те, чого у нас нема. А чого у вас нема, Олександр Григорович? Чого? У вас і креветки там є тігрові, ви ж вирощуєте, да? Да? У себе вирощуєте, напевно. І у вас і трюфелі французькі, да? Вирощуєте у себе, теж у вас нема. Ай-яй-яй-яй, ой, хитрий, ой, хитрий. Сидить Сальдо, думає, боже, який я лох. Ну-ну.
Поэтому впереди у нас большой объем работы.
То.
Вы должны знать, что мы всячески будем способствовать развитию вашей области. Ну, настолько, насколько мы это сможем. А сегодня вы убедитесь в том, что мы можем, а что нет.
<laughs> Настолько, насколько мы это сможем. Поняв, Сальдо? А, короче, прикольна новина, отак подивитися насправді. І знаєте, коли на це дивишся, ти мимоволі задаєшся питанням. От, а оцей Сальдо, от він вліз в це все діло, да? Він так пишався, він там ручкався з Путіним, чи там то Путін був, чи може не Путін.
І от йому здавалося, що в нього от вже, знаєте, там жизнь, життя вдалося, що він таке щось велике зробив. А насправді дивишся на людей і думаєш, Боже, в яку халепу вступили. Ми страждаємо на підконтрольній території, тому що війна. А оці люди, оці люди, як ті, хто попали під окупацію не зі своєї вини, так і оці, які підпали, знаєте, думали, що зараз у них там щось таке буде, якесь, якесь майбутнє. Тепер сидить сірий, скрючений, слухає про те, як йому білоруси трактори будуть впарювати. А міг би, міг би бути громадянином держави, яка могла б позиціонувати себе як частина західного демократично-ліберального світу. Я не звинувачую зараз Сальдо, на те є там прокуратура, служба безпеки і все інше. Я не звинувачую цю людину. Я звинувачую тих людей, які скористалися, в тому числі і отакими сальдо. І отакі сальдо є по всіх сторонах. Знаєте, дебіт з кредитом зійшовся і сальдо вийшло. Так от, отакі люди є в усіх сторонах, в, в усіх, і ліві, і праві, і усіх використали. Використали ті, хто пожинає плоди цієї страшної війни. Навіть білорус Саша і той, трактори будемо поставлять вам. Ой, навіть він стібається з того, що ми зробили з нашої країни. Довірившись всяким трактористам, Урсулам, Каї Каласам, Борисам Джонсонам, Байденам і так далі. А ті на тій стороні довірились Путіну. І від цього страждаємо ми всі. Не забувайте підписуватись, пишіть ваші коментарі, ваші роздуми. Це наше життя, це наша країна. Боляче за це все.